І ще покажу декілька ялівців, які з честю витримали спеку 50-градусну. Я не знаю сорт цього ялівцю, він з чимось схожий на Хортсмана. Такий же розлогий, такий, наче росте куди сам собі хоче. Таке. Другий ялівець — це Blue Alps. Сонечко тут ввечері, о 6 годині вечора. Тут уже немає сонечка. А так цілий день вони на сонці. Ось сонце б'є звідтіля. І отак воно йде, отак до 6 години вечора. Blue Alps. Ось він такий. Це я його стригла, він відійде. Отож, здається мені, Вілтоні. Він також витримав спеку. Ну, він практично, тут яблунька його прикриває ось. Ні, ну сонце на нього попадає, це факт. Так, суїцика Нана. Чабрець у мене здох. Падлюка. Скільки ріс, може, ще відійде. Та, чорта з два. Так, суїцика Нана. Оце. Дуже гарний ялівець. Він невисокий, він до 1,5 метра. Поволі росте, потрішечки наростає. Суїцика Нана. А це суїцика Голд. Він Нана 1,5 метра, а Голд 2 метра. Це у мене тут така, ніби парканчик буде, загорожа. Що хоч, як хочете називайте. Це біля мої коняки. І оцей ялівець. Я також не знаю, як його назва. Це я його стригла. Так невдало стригла. Ну, я його ще підрівняю. По 10 разів оце ножицями туди-сюди, бо акумуляторні в мене зламалися. Так, ну, Сільвер Стар, я, здається, казала, що він. А, ні, я казала, що він не коричневіють у нього ці прирости жовтенькі. Він також на сонці сидить. Також він витримав цю спеку. Ось ці ялівці. Раз, два, три, чотири, п'ять. На цій ділянці. П'ять ялівців, які витримали. Ой, яблуко вже згнило. Які витримали спеку. Ці ялівці я вам рекомендую. Ось так. Гляньте, який він гарний. Блакитний такий.